Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Toyota Proace 2-літровий дизель, 126 кінських сил. Автомобіль в оригінальній фарбі, оригінальний пробіг 219 тисяч. Можливе переобладнання в пасажир. Автомобіль дуже комфортний в їзді, м'який, економний. Середня витрата палива 7 літрів дизельного пального. Ось такий автомобіль, придбаний на офіційному аукціоні з повною сервісною історією. Зараз покажу, що є сервісне обладнання. Дуже зручний салон трансформер, підлокітники різні, і підлокітники, і сидіння і так складається, і так. І лючок піднімається, можна закинути щось звідси. Багажний відсік отут спереду до заду 2,75. Є вже такий у мене автомобіль без обладнання. Ідентичний. Резина Йокогама. Всі чотири колеса. Автомобіль обслуговував, був сервісний автомобіль, обслуговував Mercedes. От іноді так буває, що Toyota обслуговує Мерседеси. Ось такий автомобільчик розмитнений, сертифікований. Для того, щоб переобладнати, сплачується акциз 160 євро за рік. Берете собі, пишете чи груз, пас, чи пасажир, схему, сплачуєте акциз, берете дозвіл на переобладнання і вже в залежності від вас, що ви хочете, вже робите під себе. Ось такий автомобіль, весь в оригінальній фарбі. Кому потрібно відео з прибором, дзвоніть, пишіть. 219 пробігу, датчик світла дощу, гучний зв'язок, шестиступінчата механічна коробка передач, клімат, USB. Один з самих надійних двохлітрових дизелів стоїть. Пежовський. Дивіться, як гарно виглядає. Є два таких автомобіля, ще один з пробігом 207 тисяч. Ось стан автомобіля. Будь-яке сервісне обстеження. Автомобіль, нагадаю, розмитнений, сертифікований 2020 року. Зверху є вентиляція, ось крутиться. Зручно під пасажир, витягує доступ повітря. Ось такий от Proace. Сподобався, телефонуй.
Домкрат комплект є. Запасне колесо є. Все на місці. Сіли, поїхали. Постановка на облік даного автомобіля 1500 гривень. Жодних додаткових вкладень не потребує. Тут у нас домкрат, круїз, склопідйомники. Ось таке у нас сьогодні авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей. З вами були Реальні тачки.